Намагається вплинути наш президент Зеленський на інших президентів. Зокрема, знаємо, що Зеленський і Шольц, канцлер Німеччини, підписали вже угоду про гарантії безпеки. Відомо, що Зеленський зустрічається із Макроном, президентом Франції. Ну а вже сімнадцятого лютого ми чекаємо його на головній сцені Мюнхенської безпекової конференції. Ось ці візити, наскільки вони є важливими, чи дійсно, коли люди дивляться очі в очі, легше, можливо, схилити на свою сторону, легше дати поштовх, можливо, тим якимось процесам, які, ну, трішечки бачимо, сьогодні призупинилися. Наприклад, так, ті самі Тауруси, які ми дуже довго чекали і говорили а, з Німеччини. Все ж таки, про що це? Про що ці історії і про що буде Мюнхенська конференція? Наскільки це важлива подія, чи це така подія на якусь довгу перспективу?
Давайте розділимо візити до Німеччини і візити до Франції. Тобто навіть з урахуванням того, що зараз надскладна ситуація на полях битви, я вважаю, що ці зустрічі необхідні. Ви правильно сказали, є, як я розумію, постійний контакт між українською владою і нашими партнерами, до основних партнерів, безумовно, відноситься і Німеччина, і Франція. Це, перш за все, політичні партнери. Щодо Німеччини, то її внесок в фінансово-економічну, військову підтримку України, він зростає. Це одна з провідних в цьому плані країн світу. Це абсолютно необхідно для, для того, щоб, як то кажуть, обговорити ситуацію. Інша справа, що я сподіваюся, що це обговорення абсолютно предметне, абсолютно реалістичне і враховує всі обставини нашого партнерства. Це по-перше. По-друге, ті угоди, які підпишуть, вже підписані, я так розумію, одна з них з Німеччиною і, очевидно, буде підписана з Францією, вони необхідні. Це дуже важливий інструмент посилення допомоги з боку і Німеччини, і Франції, наших військових спроможностей, нашої економіки з умов війни і двосторонньої взаємодії з багатьох інших питань. Разом з тим треба розуміти, що це саме про підтримку, а не ні про ніякі гарантії. Єдина гарантія – це членство в НАТО, в НАТО, і зараз йдеться не про це, йдеться про підтримку, не йдеться, на жаль, про безпекові гарантії.
Третє, що стосується Мюнхену. Якщо брати всі форуми, всі конференції у світі, присвячені безпековій проблематиці, то, безумовно, Мюнхенська конференція – це топ. Тобто там можна побачити всіх, можна обговорити всі питання. Чому важлива участь і, до речі, і, ну, перш за все, керівництва держави, але і, от, скажімо, мер Києва. На жаль, ми не побачимо там Порошенка, в принципі, це було б абсолютно правильно, якби і він взяв участь. Тобто є можливість сформулювати і відправити нашим партнерам, донести, до, вірніше, до наших партнерів меседжі. І причому я хотів би, щоб це були не тільки традиційні меседжі, а також меседжі, е, сформовані з врахуванням досвіду війни, досвіду нашої роботи з партнерами, що ми від них хочемо і як ми бачимо подальший стратегічний розвиток нашого, нашої боротьби проти е, російської агресії. Чому, друге, чому важливо було б, щоб там взяв участь широкий спектр українських політиків поза президентом і членами його адміністрації, щоб показати єдність українського суспільства в боротьбі проти російської агресії. І, в принципі, це, чого, я вважаю, зараз, е, е, зараз явно недостатньо, і давно вже говорять про створення уряду єдності національної. Це було б абсолютно, це було на часі двадцять п'ятого лютого, і, на жаль, все, все це залишається дуже актуальним і зараз. Третє, це площадка для контактів, оскільки там є всі, від, як то кажуть, від Блінкена до лідер, керівників якихось солідних мозкових центрів, є можливість з ними всіма зустрітися, обговорити, сконтактувати. І це також дуже важливий елемент. Тобто важливо, щоб це була не просто поїздка для, скажімо, для поїздки, для демонстрації якоїсь своєї ролі, а для того, щоб були оці меседжі, про які я казав, і були оці необхідні контакти. І був необхідний е, меседж нашим партнерам про єдність і, і рішучість з боку українського суспільства перемогти Росію.
От щодо єдності ще таке питання. От, наприклад, напередодні Путін своїм пропагандистським ЗМІ заявив, що він не шкодує про те, що а, напав на Україну, тим більше він шкодує про те, що не напав на Україну раніше. Е, ну, це взагалі здається якийсь нонсенс, якщо от він говорить таке в публічних колах, розуміючи, що нехай своїм ЗМІ пропагандистським, але все ж таки це почує весь світ. Ось такі заяви, які мають ефект, чи також на них можуть увагу звертати, тим більше зараз все частіше говорять про загрозу країнам Балтії. Тобто тут теж є такий своєрідний шлейф. І от, от Путін в черговий раз каже, що він ні про що не шкодує. Слухають його?
А мені здається, що ці заяви, вони зорієнтовані, перш за все, на внутрішнього російського користувача, щоб показати, що Путін упевнений у своїх силах, він все робить правильно, голосуйте за мене, підтримуйте мене і все буде добре. Це, мені здається, головне завдання, головна ціль цих заяв. По-друге, безумовно, він це проєцирує і насилає такі меседжі і е, е, міжнародному співтовариству, з одного боку, щоб показати свою упевненість, от саме тому, саме самим своїм партнерам і тому е, тій глобальній, е, тому глобальному півдню, про який е, ми з вами говорили. І я гадаю, що це також, на це також розраховує Путін. Що стосується наших партнерів, то навряд чи Путін може їх чимось здивувати, тому що нічого нового, принаймні принципово нового від нього ми не почули. Все це було відомо і до цього. І це знову ж таки е, е, лінія Путіна на те, щоб підвищувати ставки, залякувати, залякувати можливу ескалацію, як то кажуть, розрахунок на слабонервних і, на жаль, нервових. І, на жаль, оцей розрахунок на людей з слабкими нервами, він спрацьовує. І е, одне з завдань, яке стоїть перед всіма, хто бореться проти Путіна, перестати, е, припинити боятися Путіна і, як то кажуть, під мікроскопом роз, розглядати кожне його, вибачте, прищ.
До речі, щодо слів боятися Путіна, часто пишуть західні ЗМІ, що, наприклад, ту чи іншу допомогу, чому думають, давати чи не давати, тому що деякі країни, зокрема Німеччина, наприклад, боїться, що десь там в Росії це розцінять як прямий конфлікт з Росією, там так, Росія-Німеччина. Але все ж таки, Чому досі бояться Путіна? Це дійсно ядерна зброя, яка все ж таки вона є в руках. Ну і тим більше, що паралельно ми бачимо зовсім інші заяви, і, зокрема, от остання заява віце-президентки США Камали Харріс, яка каже: друзі, провал з наданням допомоги Україні – це фактично подарунок Путіна. Тобто, з іншої сторони, ніби все розуміють. Дійсно бояться, дійсно є ось це присутнє ще. Ми вже бачили також не раз Путін лякав, але, на щастя, все йде як треба по плану.
На жаль, це знову ж таки про те, що ми вже говорили, це неповне розуміння того, що альтернативи радикальній військовій операції Путіна, її просто немає і не може бути. Навіть те, що зараз говорять про те, через три-чотири роки Путін може напасти на країни Балтії, на інші може країни, на Польщу там. Виходить з того, що Путіну буде дана можливість перепочити, тобто не буде зруйнована, знищена його військова машина. А без цього війна знову перетвориться, як казали після французько-пруської війни, знову перетвориться в постійну європейську інституцію. І от цього треба уникнути. І треба всім, всім зрозуміти, що треба зараз не думати про те, що ось він нападе, ось він виведе в космос ядерну зброю. Дуже багато Путін виграє блефом, треба не давати йому можливість блефувати, і треба абсолютно чітко робити все для того, щоб знищити російську військову машину, щоб ця війна, вона, в принципі, має закінчитися тим, що Росія, путінська, не путінська, але вона має втратити можливість залякувати своїх сусідів, залякувати Європу і створювати проблеми у світі. Тоді, в принципі, можна розраховувати на якусь стабільність. Якщо цього не станеться, то буде і далі е, фактор агресивної Росії, буде ланцюгова агресія через цей, через ланцюг цієї вісі зла, і е, чим закінчаться, закінчаться ці тектонічні е, е, процеси зсуву в міжнародних відносинах, дійсно тоді е, це, е, ну, скажімо, в сфері невідомого.
Зараз дуже часто, коли говорять про бойові дії в Україні, все більше говорять про те, що усі ці рішення захопити, зокрема, Авдіївку, це все політичні рішення, політичні забаганки Путіна, зокрема, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій казав, що до виборів Путіна дуже треба щось зробити, зокрема, захопити Авдіївку. Ну, от з останньою заявою кажуть, що, можливо, не лише Авдіївку, а ще кілька населених пунктів.
Чому йому так треба це зробити до виборів? Яке це має значення, коли а, він малює собі цифри, коли він вже знає, що він буде переможцем? Для чого, для кого? Як думаєте, чи потрібно це ще комусь щось доказувати, показувати? Ну, я навіть не знаю.
Ну, по-перше, я не військовий експерт, мені важко оцінити військову тактику і стратегію. Разом з тим, чому це потрібно Путіну? Справа в тому, що дуже часто, особливо наші західні партнери, західні аналітики, вони аналізують і розглядають, намагаються пояснити Путіна через свій власний менталітет. Тобто, виходячи з того, як би вони, як би нормальна людина діяла за тих чи інших обставин. Але треба пам'ятати, що, по-перше, в Росії диктатура. І я, як людина, яка більш, ну, більшу частину свого свідомого життя е, е, провела в радянській системі, я е, і всі ми розуміємо, що чим більше диктатор при владі, тим більше є можливість таких, е, я б сказав, е, навіть сюрреалістичних, але в будь- в будь-якому випадку таких е, нераціональних рішень. Тому що коли вирішує все одна людина, вона виходить з того, що добре, що приємно, що сприймається нею самою. Тобто йому навіть не важливо, що про це думає його найближче оточення. Тобто із цього треба виходити, коли ми бачимо ті чи інші е, кроки е, з боку е, Путіна. Тобто, з одного боку, зрозуміло, він собі намалює стільки, скільки йому буде потрібно. З іншого боку, він хоче, щоб все було красиво, щоб він був на білому коні, як на відомій картині Наполеон. І, значить, під ногами у нього лежала Авдіївка, інші населені пункти, а в перспективі він хотів би бачити всю Україну. Тобто, для того, щоб задовольнити його власне его, він готовий піти на все. А як це виглядає, добре чи погано, потрібно, не потрібно, його не цікавить. Тому що, в принципі, його це задовольняє і для мотивації, для виправдання. Для нього це абсолютно достатньо, так само, як і достатньо для тих, хто виконує його навіть такі сюрреалістичні, нераціональні забаганки.
Що ж, нам лишається сподіватися, що весь цивілізований світ разом із нашими силами оборони зупинять Путіна і, власне, поставлять крапку в його забаганках. Ну і, звісно, бажано, як то кажуть, і режим цей припинити, щоб надалі інші країни не страждали. Що ж, пане Олеже, дякую вам за цікаву розмову і за аналіз всього, що відбувається сьогодні у нас в інформаційному полі. Надзвичайно важливо було почути вашу думку. Дякую.
Дякую, до побачення.
Олег Шамшур, український дипломат, був з нами. Друзі, дякую вам, що дивились до кінця. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Ну і, звісно, бережіть себе.